Давайте традиційно поговоримо про те, що відбувається на полі бою. Із Покровського, очевидно, логічно було б почати, тому що ситуація там супер динамічна. Військові, які доєднуються з відтинків, кажуть, що складна, але контрольована. 2 кілометри, за їхніми оцінками, залишається до підступів до самого міста. Що відбувається там, яка інтенсивність боїв, наскільки ворог, ну, власне, можливо і неможливо кидає туди для того, аби розпочати цю битву?
Знаєте, я би не звертав увагу на те, який кілометраж залишається до Покровська. Ні, звісно, це важливо. Я не кажу, що це на це повністю, грубо кажучи, не треба звертати увагу. Але я радше кажу про те, що все ж таки, як не крути, а Покровськ окупанти, зрозуміло, що, ну, принаймні зараз, от з тих видимих дій, які вони проводять, зрозуміло стає, що вони не прагнуть Покровськ взяти безпосередньо у лоб, вони прагнуть його обійти. Саме з метою цього, власне, зараз точаться бойові зіткнення з боку противника на флангах Покровська, зокрема південний фланг, це рух до траси в бік Котлиного та Удачного, це на південь, на південний захід від Покровська. Північніше, північно-східніше Покровська за останній тиждень, півтора, два значно інтенсифікувалися бойові дії. Це можна побачити навіть на мапі Deep State. Бої в районі Воздвиженки, Єлизаветівки, таких населених пунктів. Вже фактично на цьому тижні була проведена одна із атак ворога, де ворожа бронетехніка досягнула траси, котра сполучає Покровськ із північно-східним напрямком, із Часовим Яром, Костянтинівкою. Відповідно, це не хороші новини, але зрозуміло, що цей шлях вже випадає із сполучення Покровська. Відтак, про що йдеться? Чому я кажу, що не звертав би уваги на ось ці кілометражі? Тому що дуже сумнівно, що ворог в нинішньому його стані зможе і буде, насправді це розумні дії, що він буде, не варто очікувати, що він буде в лоб штурмувати Покровськ. Ні, вони, звісно, би не відмовилися і від такої можливості досягнути меж самого населеного пункту і там зав'язати бої уже у забудові Покровська. Але станом на сьогодні ми радше спостерігаємо те, що росіяни намагаються обійти усіма можливими і неможливими шляхами шляхи підступу до Покровська для того, щоб виключити нашу логістику, для того, щоб зробити будь-які пересування і підвезення як боєкомплекту, так і ротацію особового складу максимально незручним. Крім цього, так само під Покровськом були помічені підтягнуті туди підрозділи елітних дронарів, назвімо їх так. От у нас в Україні завжди є такі елітні підрозділи по типу птахи Мадяра, наприклад, всі їх знають, що це там, де з'являється птахи Мадяра, там з'являється випалена земля з боку противника.
Ахіллеса, до прикладу.
У ворога судний день, так називається цей підрозділ. Звісно, його не варто порівнювати навіть з птахами Мадяра, але тим не менше, вони володіють більшими, розширенішими технологічними можливостями співвідносно до звичайних лінійних ворожих підрозділів БПЛА. І вони там є, вони там працюють, їхні дрони долітають 20 плюс кілометрів і таким чином покривають майже увесь Покровськ з вибиванням, відповідно, логістики щодо цього населеного пункту.
Коли говорити про Курахівський напрямок, який, власне, також росіяни намагаються використовувати по підступах до Покровська, ну, кажуть, ВСУ в Хортиця про те, що, ну, вони там намагаються знищити, в принципі, якомога більше будинків для того, щоб полегшити собі просування. Знаємо про те, що вже була окупована і Курахівська АЕС. Що відбувається на тому відтинку і чи немає там загрози для нашого гарнізону?
Марина, я з вашого дозволу тільки трошечки поправлю, не АЕС, все-таки АТЕС.
Прошу. ТЕЦ, та, прошу.
Ось.
Вибачте.
Була захоплена противником. Фактично, зараз оборона Курахівського виступу, вона так чи інакше згортається, а з огляду на те, що, ну, знаєте, от ми говоримо згортається, і воно звучить, ну так, трагічно, неприємно, драматично, паршиво словом. Але будьмо відверті, ми з вами ледь не щотижня зустрічаємося в ефірі, і ми говоримо про те, що так чи інакше оборона на Курахівському напрямку згортається. Ще 3 місяці тому фактично умови, які існували на підступах тоді ще до міста Курахового, вони вже складалися такими, що спонукали думати, говорити і мислити тим, що так чи інакше рано чи пізно оборона там згорнеться. Були міркування, що це станеться значно раніше. Зараз ми бачимо, що вже 3 місяці там в такому вкрай невигідному становищі. Повсякчас з'являються новини, обговорення про те, що там мішок, там потенційний котел, там можуть взяти в оточення наші війська. Але будьмо так само і відверті, покладімо руку на серце, що за цих 3 місяці просування, так би мовити, російського на Курахівському напрямку швидких результатів їм досягнути не вдалося. Тобто, до чого я веду? Тут є і хороші, і погані новини. Хороші новини полягають в тому, що росіяни наступають доволі таки повільно. Погані новини полягають в тому, що чим довше наші гарнізони перебувають у невигідному становищі, чим більше звужуються можливості для їхньої логістики, тим, звісно, що це прямо пропорційно впливає на втрати наших військових частин, що там обороняються. Тому це така палка в двох кінцях, де немає правильної відповіді. От коли там люди так само мене запитують, друзі, знайомі, кажуть, ну от подивися, тут все погано. Я кажу, ну не все погано, тому що от росіяни не так то швидко, вони би, наприклад, давним-давно закрили вже і Курахове, і Велику Новосілку. Але чому ж вони цього не можуть зробити? Чи не хочуть вони цього зробити? Та ні, звісно, що хочуть. Просто не можуть дотиснути тими ресурсами, котрими володіють, і тим опором, який натомість створюють наші бійці. Але чи це добре, правильно трактувати ситуацію, що все гаразд, все контрольовано, все суперово? Та ні, звісно, тому що об'єктивності заради, що на Покровському напрямку, що на Курахівському, що на Великоновосілківському, ворожого просування стримати повністю, остаточно зупинити не вдається. І це так само факт.
За 3 місяці боротьби на Курахівському відтинку, яку ціну заплатив ворог? Тому що, ну, я так розумію, втрати там були якісь безпрецедентні, що стосується і живої сили, і техніки. Ну, принаймні, казали, що в грудні у них був рекорд.
Ну, слухайте, я не зможу вам сказати точні цифри, тому що я, як мінімум, я не рахував, а відкриті дані не дозволяють зведення Генерального штабу точно підрахувати. Хоча, можливо, і можна постаратися там заморочитися, так би мовити, і справді вирахувати цифри втрат Курахівського напрямку. Я цим не займався, тому я не буду вводити ні вас, ні глядачів в оману, щоб не казати якісь цифри. Зрозуміло, що вони великі. Зрозуміло, що ця прямо пропорційне зростання за останні 3 місяці 2024 року, вони пов'язані насамперед із шаленими атаками противника саме на Покровсько-Курахівському напрямку. Я нагадаю, що в нас це було, що жовтень стартував з 40 тисяч втрат ворога, потім було 42 тисячі, 45 і 48 дійшли вже наприкінці 24-го року. Тобто зрозуміло, що це таке прямо пропорційне, постійне збільшене зростання втрат, воно пов'язане саме з наступом противника там, ну а також ще у Курській області, де дві, по суті, що фактично точки, де ворог в стратегічному сенсі намагається досягнути успіху. Все решта, що відбувається на фронті, є багато точок тиску, багато неприємних речей, що відбуваються і з Торецьком, який противник в значній мірі перетворив на велику довгу сіру зону, і з Часовим Яром так само неприємні події, скажімо, що так відбувається, і Лиман, і Куп'янськ, але все це я би їх виокремлював як допоміжні напрямки поруч із двома стратегічно важливими і основними – Курськ і Покровськ.
Про Курськ будемо говорити ще, звичайно, окремо. Про Торецьк. ОСУВ Хортиця повідомляє вчора, що російські штурмові групи проникли в бойові порядки українських військ на торецькому напрямку. Ворога виявляють і знищують. Що це означає? Проникнення у бойові порядки?
Це означає, що там ведуться дуже близькі бої в межах міської забудови, тобто скільки вже відео останнім часом з'являлося від різних підрозділів, які в нас там захищають Торецьк, коли буває таке, що будівля, якийсь ангар, склад, з одного боку його наші захисники, з іншого росіяни перебувають. Буквально цьому тижні з'явилося відео від спецпідрозділу Нацгвардії «Омега», яка буквально під'їзд за під'їздом зачищають якісь будівлі. Тобто це от якраз таки означає, що там дуже важко встановити чітку, скажімо так, лінію бойового зіткнення, де ми, де противник, адже ось як, власне, це інфільтрування відбулося дуже широко, дуже глибоко, і в кожній фактично що будівлі може чатувати небезпека на безпосередньо наших військовослужбовців. Якщо подивитися геолокаційні кадри, осінтери, які провели щодо уражень сил противника, навіть з тих відео, які публікують наші підрозділи, то це фактично по всьому Торецьку. Так, тут, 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 і навіть те, що на мапі Deep State може позначено бути білою або сірою зоною, і там так само виявляють противника. Тобто це якраз і свідчить про таке вривання в бойові порядки наших військ там, тому що як такої сталої лінії бойового зіткнення немає. І знову ж таки про це йдеться, і навіть офіційні спікери про це говорять уже добрячих 3 місяці, що така ситуація спостерігається у Торецьку. Однак зараз все ж таки за останній час ситуація дещо погіршилася, вже Осінтерські зведення і можливості по виявленню тих відео, які публікуються що з нашої, що з ворожої сторони, свідчить про те, що все ж таки поступово наші війська відходять на захід від Торецька, займаючи все меншу і меншу частину території цього населеного пункту. Але в топі, скажімо так, оборони там є дві позиції, дві локації. Це шахта Центральна, шахта Торецька. Одна на півдні, одна на півночі. Фактично, ну, на Донбасі так воно складається, що головні межі оборони тих чи інших населених пунктів є промислові об'єкти. І в Торецьку так само. От цих дві шахти з їхніми адміністративними будівлями, залізницею, яка оточує їх, фактично є тими ключовими позиціями оборонними, які тримають оборону цього міста. Впадуть вони, впаде і місто. На шахті Центральній гірша ситуація, ніж на Торецькій. Вона північніша, тобто вона туди ворог ще не пробирається. А от в Центральній там змішалося все, скажімо так.
Офіційні спікери зараз частіше почали говорити про сіверський напрямок, про активізацію ворога там. Зокрема, кажуть про те, що вдається ворогу тиснути, і вони навіть зруйнували деякі наші позиції в Білогорівці. Знову ж таки, сіверський напрямок. З чим пов'язана активізація? Чи це не там часом були нещодавно змінили командування у росіян? Ну і які вони мають там плани? Вихід на Сіверськ?
По-перше, Сіверськ і Білогорівка – це найбільш східна точка в усій нашій лінії оборони. От якщо ви збільшите масштаб, точніше зменшите масштаб огляду карти, то ми побачимо, що якраз таки Білогорівка – це найбільш східна точка от в усій лінії бойового зіткнення. Зрозуміло, що чим східнішими є наші позиції, тим більше вони нас дошкуляють і заважають російським окупантам утримувати, власне, загалом загальну стрункість, скажімо так, лінії бойового зіткнення. Відповідно, на Сіверському напрямку повсякчас тривають бої. А Білогорівка – це взагалі фантастична локація. Я дуже непогано знаю і бійців, і ситуацію там. Бійці, які обороняють Білогорівку вже впродовж 2,5 років, це 81-ша окрема аеромобільна бригада. І чесно, цей напрямок, ну, направду, дуже добре, що речники про нього згадують частіше, як ви кажете, тому що він максимально недокомунікований у суспільство, тобто суспільство є розуміння, що таке Торецьк, плюс-мінус, мені здається, що таке Часів Яр, що таке Покровськ, так, а що таке Білогорівка, немає.
На слуху.
По-перше, Білогорівка – це крайній рубіж оборони Луганщини, це по-перше. Оце крайній населений пункт, який існує, не захоплений ще окупантами в межах Луганської області, який не дозволяє росіянам поставити галочку біля того, що вони 100% захопили Луганщину. По-друге, Білогорівка – це фантастична позиція, фантастичні місця, де фантастичні люди воюють, починаючи від того, що я знаю історії, про які там реально можна знімати документальні фільми, починаючи від того, що були позиції в нас під землею, які зверху накривали окупанти і, от уявіть собі, оточували позицію, будучи зверху. Зверху росіяни, знизу наші. І наші війська вибиралися з таких оточень підкопами в інше місце, вибиралися, підкопували лопатами і виходили в іншому місці, і вже опинялися росіяни в оточенні. Там повсякчас змінюються позиції в сенсі оточень як нашими військами, так і російськими військами, тому що там просто-напросто ціле підземне, я би так сказав, ну, місто існує з обох сторін. Плюс до цього всього тотальна руїна, дуже схожа чимось на район Роботиного на Запорізькому напрямку, де, в принципі, закріплюватися немає як і немає де. Плюс дрони 24/7 з обох сторін працюють. Я знаю місця, точніше, я знаю про історії людей, неймовірних піхотинців 81-ї бригади, які, от уявіть собі, є чоловік, який 60 днів не виходив із передової позиції. 60 днів він був на передку. Я знаю історії про молодого замкомандира батальйону 81-ї бригади, якому 25 років, і який півтора роки був зі своїми бійцями на безпосередньому передку. Чи багато ми таких героїчних історій чули про ЗСУ? Ну, напевно, що недостатньо, і про це потрібно говорити. Я реально, знаєте, в планах виношую взагалі би колись би документальний фільм про оборону Білогорівки зняти, але направду росіяни хочуть її захопити для того, щоб відзвітуватися, поставити галочку, що Луганщина захоплена, а паралельно із цим і тиснути надалі і на Сіверський, і на Лиманському напрямку.
Зніміть.
Ну, це все в загальній межі руху їхнього в межах Луганської та Донецької областей.
Скажіть, пане Василю, навіщо Росії ще один плацдарм на східному березі річці Оскіл? Ну, про наміри який свідчить, створення якого свідчить окупація Лозової? Які у них там плани?
Лозова на лівобережжі річки Оскіл.
На лівобережжі, да, виходить?
Якщо говорити про правобережжя річки Оскіл і їхній плацдарм, то це радше Дворічна, Масютівка.
Угу.
Ну, власне кажучи, давайте так.
Дворічна сьогодні, кажуть, частково, Діпстейт каже, сьогодні частково окупована Дворічна.
Куп'янсько-Лиманський напрямок. Куп'янсько-Лиманський напрямок – це зона, де противник має ресурс. Противник має ресурс, і він доволі таки значний. У мене буквально вчора було інтерв'ю замкомандира 3-ї штурмової бригади Родіон Кудряшов, і він розповідав, що, наприклад, одна, ну, зрозуміло, що 3-я штурмова – це одна із бригад на Харківському напрямку, яка там обороняється, і вони в якийсь момент зіткнулися з тим, що, от уявіть собі, проти одного батальйону 3-ї штурмової навпроти противника стоїть ціла дивізія ворожих військ. Дивізія проти батальйону. Ну, це неспівмірна кількість сил, це десь 1 до 8 щонайменше, напевно, що. І от в таких умовах доводиться оборонятися на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Чи означає це, що росіяни будуть мати успіхи? Безпосередньо, безсумнівно, що так. Тому що з таким ресурсом, а це одні з, напевно, з найкраще укомплектованих частин, які саме там на Куп'янсько-Лиманській осі розташовуються противника, вони будуть мати успіх, тому що вони можуть перетискати, власне, наші війська. Але, знову ж таки, повертаючись до історії того, про що ми говорили про Курахове, навіть маючи такий ресурс, все рівно ці просування, вони є, ворог присутній і на правобережжі річки Оскіл, і розширює плацдарми на лівобережжі річки Оскіл, і розширює і займає плацдарми на правобережжі річки Жеребець, це трішечки південніше. Тобто в них є ось ці от рухи, але загалом це просто Ну, результати по очікуванню. От уявіть собі, коли атакує дивізія, атакує батальйон. І вони що, прагнуть відзвітуватися про взяття частково, умовно кажучи, населеного пункту Лозова? Та ні, звісно, вони хочуть повністю по Оскіл вирівняти зараз лінію фронту, і не тільки зараз, а вже давно. Але їм цього просто не виходить зробити. Тому ті зміни, які з'являються, я розумію, що вони в перспективі нам виглядають не дуже приємними, але інакше бути просто не може, тому що, ну, ворог затискає своїми силами значно менші наші бойові ряди, які там зосереджені.
Президент вчора на засіданні у форматі «Рамштайн» каже про те, що Курська операція Сил оборони стала однією з головних перемог України за час повномасштабної війни. Зараз ми знаємо про те, що там, очевидно, відбувається новий виток нашої операції. Інформації дуже мало, але з того, що відомо вам, чи вдається нам рухатися вперед?
Я б не говорив вже зараз станом на сьогодні про якісь значні просування вперед. Радше за все, зараз за кількома днями, от я з самого початку цього шквалу інформації про український наступ, я знаю, що в певних місцях вдалося покращити позицію, але з самого початку якраз таки цього наступу у Курській області в мене була така теза, і публічно я її оголошував, яка стосувалася того, що зачекаємо кілька днів для того, щоб зрозуміти, куди взагалі ця от течія цього струмка буде розгортатися. Станом на сьогодні мені стає більш зрозумілою логіка тих подій, що там відбувається, тому що насамперед зараз ми говоримо про значний інтенсивний штурм з боку противника. Тобто в якійсь мірі зараз можна говорити про четверту хвилю атак, яка відбувається у Курській області з боку ворожих військ з метою витіснення наших сил оборони у Курській області, котрі присутні. І в зв'язку із цим наше командування і проводило локальні контрштурмові операції для того, щоб розмазати, так би мовити, сили противника, щоб вони не зуміли провести якісного ось такого цілеспрямованого удару, справді з витісненням наших військ, і тим паче зробити це до 20 січня, як росіяни собі це планували. Фактично зараз ми говоримо про те, що більше про російські зусилля на трьох локаціях: східніше Суджі, західніше взагалі основи нашого цього відтинку в районі населеного пункту Свердлікова і Сумської області населеного пункту Журавка. Ну і третя локація – це північний фас ось цього апендиксу нашої присутності на Курщині, населеного пункту Мала Локня. Ось там ворожі зусилля сконцентровані, але з тих відео, вже які з'являються в доволі масивній кількості з фронту, ми бачимо, що, наприклад, 47-ма механізована бригада буквально вчора відзвітувала про відбиття доволі масованої атаки противника застосуванням 50 одиниць різної техніки, від танків до баги, шістьма накатами йшли атаки на наші позиції, і відтак ці атаки вдалося відбити. Точно так само вдається повсякчас відбивати атаки на село Мартинівка, східніше Суджі. А зараз, напевно, найбільш проблемним я би говорив про лівий фланг нашої оборони. Це прикордоння Сумщини, атаки росіян на Журавку, тому що там вони дуже інтенсивно намагаються протиснути наші бойові ряди. Тобто, підсумовуючи, курські події, які розпочалися наприкінці минулого тижня і тривають донині, вони, власне, зосереджені на тому, щоб не дати ворогові провести акцентований штурм наших позицій на Курщині. Тобто це не стільки наша операція, скільки контрміри проти противника. Я би їх так сприймав.
Ви в одному з інтерв'ю, я сьогодні зустрічала, кажете про те, що за 5 місяців нам вдалося вибудувати там досить непогану оборону.
Так воно і є. Якщо вчора 47-ма бригада звітує про знищення 6 накатів противника з 50 одиницями техніки, то мені здається, це є дуже непоганою ознакою того, що там вибудована непогана оборона.
Ну, нехай у наших все вийде. Спасибі величезне вам, що ви долучилися. Дякую. Василь Пехньо, військовий оглядач, був нашим першим гостем сьогодні. Дякую.
До побачення.